Сьогоднішнє завдання було надзвичайно важливим, воно згодиться кожній людині, котра хоче бути освіченою, і ми говорили про дикцію і про чіткість мовлення. Ми вчилися правильно дихати, ми вчилися тренувати нашу діафрагму, ми вчилися вимовляти скоромовки, чистомовки, працювали над складними звуками. Ну, думаю, що дівчатам сподобалося, і я бачу прогрес.
Сьогоднішні завдання були якісь особливі, тому що говорити, вимовляти правильно, чітко виговорювати ті звуки, які інколи ми не зважали на них там, да? То на сьогодні це для мене було дуже велике таке, ну, програмування себе на те, що правильно треба говорити, правильно вимовляти, навчитися розмовляти скоромовками. Це таке, ну, в практиці вже давно не було, тому для мене це особливий час.
Вчимося розмовляти українською, це наша державна мова, тому підтягуємо наші знання, і вимова – це головне у мові. Сьогодні було весело, сьогодні ми полежали, це було класно. Я хоча б відпочила за сьогоднішній день.
Мені сьогодні дуже сподобалася робота професіоналів, тому що це дуже багато порад, які можна використати на практиці. І саме головне, запам'ятала, що щоб не було монотонності, щоб виділяти в реченні, на що ви хочете наголосити у тексті. Вимова дихання – це саме головне. І моя проблема, що чи, щі, щі вимовляти чітко. І це дуже було ну, прекрасно. І було прекрасне тренування, те, що можна використовувати на практиці.
Виходжу завжди з потоком інформації і намагаюсь кожного тижня це одразу приміняти.